І знову повертаємося до нашого насоса. Саме у цьому циліндрі картридж клапана не тримається стінок свого місця. Йому вільно так само, як язику в дзвоні. Тепер потрібно доопрацювати конструкцію саме так, як зроблено на усіх моделях, які були розроблені раніше. Як видно з картинки, по колу є чітко сформоване місце, в якому картридж клапана не перекосить. І повертаючись до конструкції, яку з невідомих причин спростили до стану, де ідеально мають відпрацювати усі компоненти схеми, що виснуть у повітрі. Достатньо людей визнають, що той єдиний зуб стає причиною відмови роботи клапана, що стоїть на початку. Це відбувається внаслідок перекосу картриджа клапана. Саме цей виступ ще з декількома конструктивними помилками, через які паливо протікає поза картриджем клапана, відбувається некоректна робота насоса під дією тиску. Саме простий огляд показав, існує перекіс картриджа клапана у місці, куди він вставлений на два міліметри. Таке стало можливим через виступ, який я називав одинокий зуб, і конусності картриджа клапана. Тепер про гумове кільце ущільнення. Незважаючи на те, що місце дотику стало подібним на землю у пустелі, залишилось м'яким, і при умові нерухомості картриджу клапана могло і далі виконувати свою функцію, якщо би колодязь, в якому кільце знаходилось, відповідало його розміру, а не було більшим. Тепер безпосередньо до картриджа. Візуально усе непогано, пружина відчувається, але буде варто розібрати і подивитися на усе зблизька. До речі, відмова роботи одного клапана призводить до бурхливої реакції по забезпеченню нормальної роботи бензонасоса у цілому. Це дієвий спосіб, щоб дотягнути або до бази, або до магазину. А оскільки причина відома, то тепер я для себе з мінімальними вкладами виправлю наслідки відмови роботи одного клапана. Вийшов із ладу саме той насос, якого я намагався виправити одним лише спеціальним кріпленням, розробленим для конкретного насоса. Про це кріплення у мене вже є згадка на каналі, зайдіть по ссылці, щоб дізнатися більше. Вм'ятини на корпусі насоса залишило кріплення.
А через м'які регулюючі прокладки, які я не став замінювати, не вдалося повністю вирівняти фланець. Але я зміг зупинити протікання моторного масла. Деформація корпуса насоса відбулася знизу на фланці, яким прикручується до корпусу блоку, і на нижньому фланці верхньої частини з клапанами. В мене давно була ідея зробити пристрій для вирівнювання бензонасосів. Тепер є така можливість зробити його. Я не зміг придумати, як запобігти протіканню масла у цих місцях, тож вирішив заблокувати повністю отвори. Зліва насос, який буде спроба вирівняти, з правого боку насос, який вирівнювався безпосередньо на блоку за допомогою скоби. На самому початку ті два насоси були одинакові, я ще вибирав, якому віддати перевагу. Зліва Елса і справа підробка Пекара. Напевно, він зроблений в Китаї, бо там тільки написано «Рос». Після того, як я вирівнюю фланець, поставлю насос на місце через алюмінієву прокладку. Пароніт вже давно замінив на П П пластик. В водяній системі працює вічно. І я тепер хочу спробувати алюмінієву прокладку через особливості кріплення цих насосів. Штуцер має власну різьбу, відкрутився легко. Протікань бензину не було. Через можливість поставити зовнішній фільтр, штатний фільтр встановлювати не буду. Не бачу в тому сенсу. Ну, так умовно кажучи, у кожному колодязі є по колу чітка опора меншого діаметра. У всіх насосах, що я мав можливість бачити, і раптом попадається конструкція, яку чомусь нав'язують як кращу, тому що було. А от зараз буду прибирати ту ерунду, яка все псує. Тож ідея, по суті, проста, а її виконання може бути різним. Я вибрав звичайну гільзовку, ставлю трубку, просверлю отвір для подачі бензина. Інакше є спосіб залити чи то олово, чи то свинець всередину замість трубки. Мені спадає на думку, що все, що я буду робити надалі, логічно і не потребуватиме моїх коментарів. Не на станку, а цілковито руками зробити хотів. Хоча було би простіше на станку. Я задумав зробити ще пару серій, в яких спробую ґрунтовно показати, як можна було би раз та й назавжди вирішити питання, пов'язані з нормальною роботою бензинового насоса.
О, подумали усі, як класно він вміє робити. І я так теж зробити можу. Будете праві, стіл як батут був би твердішим і не підпригував, можна було б на пару ударів зробити менше, то правда. А ще, ще можу додати, все ж таки потрібно до того дійства поставити з більшою повагою, більш точно підігнати втулку і місце, куди ту втулку ставити, і, напевно, таки пресувати, а не бити. Хоча, коли ви б'єте, ви точно розраховуєте зусилля, а коли ви пресуєте, то прес може просто все діло розвалити. Я так думаю, це річ індивідуальна, і нехай той, хто захоче повторити, вибирає. А в цілому все відбулося без сюрпризів. Буду сподіватися, що і надалі буде так.